Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі БУДНІ / UA. Вирішив сьогодні з'їздити, перевірити наше місце рибальське, яке ми робили в минулому році. Як воно після зими себе почуває, чи ніхто не поламав. Та взяв вудочку, думаю, може спробую хоч поплавок вмочити в воду. Доїжджаю, зупинився, дивлюся, попереду проїзду немає. Здалеку так побачив, трошки грязно. Думаю, та щас вернуся, машину поставлю, візьму скутер, на скутері щас пролечу. Та бачу, що тут і на скутері я не проїду. Йо-майо, затопило як. І не проїхати. Пішки то пройти можна ось. Так іти далеко. Діло в тому, що йти далеко. Навіть не знаю, що й робити. Це хтось тут вже ось пробував проїжджати. Отак он щось вимощували. <clears throat> Не знаю. Там ще один проїзд. Я зараз спробую туди поїхати. Через інший проїзд подивитися, яка там ситуація. Ну тут взагалі без варіантів. Так, ну нічого, поїхали. З'їздив я на інше місце, там де інший проїзд, там те саме, не можна проїхати, нереально взагалі на машині, на такій, як у мене. То вирішив сюди повернутися, пройшов пішки. Зараз прогуляюсь пішки туди до нашого місця. Подивлюся, яка там ситуація. Подивлюся, що з ним сталося за зиму. Взяв одну вудочку, не знаю на що. Копнув вдома три черв'яка. Та хоч подивитися, що там робиться. Щось росте, котики чи що це? Мо таке як да. Назад їхатиму. Чи назад, кажу, їхатиму, назад пішки йтиму. Наламаю котиків дружині. Ой, які гарні. Гарненькі котики. Пухнасті такі. Так, ну нічого, а ми йдемо далі. Йти нам аж туди за поворот. Потім ще з кілометр. Ну, десь всього разом десь кілометр буде до місця. Нічого, я йду. А вас для, для вас це буде одна мить. Друзі, якщо це відео набере півтори тисячі лайків, ну це досить небагато, то в наступному відео ми розігруємо ось такий набір блогера. В набір входить два мікрофони. Ну, таким самим набором і я користуюсь. В набір входить два мікрофони і передатчик, е, який вставляється в телефон через вхід Type-C. Ну, один з таких, е, один із таких наборів зараз пропоную розпакувати, щоб ви побачили, що в ньому знаходиться. У мене таких наборів багацько.
Тому в наступному відео розіграємо. Якщо відео, оце, яке зараз ви дивитеся, набере півтори тисячі лайків, розіграємо ось такий набір в наступному відео. Зараз покажу, з чого він складається, що всередині. Вони запаковані, всі з пломбами, нові, не БУ, ніде нічого, всі нові. Так, розпаковуємо. Так. Покажу, що всередині, яка його комплектація. Ось така новенька коробочка. Відкриваємо. Дивимося, як я й говорив, мікрофон раз, мікрофон два і конектор. Вставляється в телефон, це Type-C. Вставляється в телефон, включається мікрофон. Включається мікрофон, він приєднується до цього передатчика і, вон, бачимо, працює. Все нове, все працює, все з плівочками. Так, вимикаємо. І шнур, шнур зарядки. Ось такий шнурочок зарядки, також Type-C. Ось такий Type-C шнур зарядочки. Ну, такий набір приблизно в інтернеті гривнів чотириста п'ятдесят п'ятсот стоїть. Я в наступному відео роз-, розіграю безкоштовно цей набір. Тому зараз лайкаємо це відео, пишемо коментар і в наступному відео розігруємо.
А погода яка, дивіться. Сонечко світе, птички співають. М-м-м. Весна прийшла, краса яка. Так, тут нам потрібно в ліс заходити, щоб до місця дійти. Що тут робиться? Дерева хтось пиляв. Комусь дома нічим топити, мабуть, було. Так. Да, хтось завалив деревину, не було. Восени не було такого. Вон зрізи спили. Так. Ну і так лісовою доріжкою ще метрів двісті. Та й прийдемо до місця призначення. Хоча накатано ось машиною. Сліди накатані, мабуть, хтось приїжджав.
Так, підходимо до нашого місця. Вже здалеку бачу, що навіс, який ми робили, вроді як ціленький. Це тільки здалеку, так. Зараз гарненько роздивимося. Так. Що тут робиться?
Так, ну лавочка ціла, навіс цілий. Стойка моя вон саморобна. Під камеру ту, що я робив, ціла. Так, далі йдемо. О, даже стульчик мій є. Оббитий цим утеплювачем оббив, щоб м'якенько було сидіти. Ну, яка вода прозора. Дно навіть видно. Клас. Там під деревинкою карасики в мене клювали восени. Так, і он кума місце. Також ціленьке, живеньке. Я очікував гіршого. Так, стійка моя. Зробив під камеру. Вона нам сьогодні не, не знадобиться, тому що я вдома забув кріплення всі під телефон. І триногу, і кріплення забув все. Буду в руках тримати. Так, ну нічого, що, розмотаємо вудочку, не зря ми сюди йшли. Розмотуємо вудочку і спробуємо її хоч поплавок намочити. Дивіться, яка краса. М? Вообще бомба. Вітру немає, штиль, штіль, хвиль немає. Дивіться. М? Бомба. Так, розмотую вудочку. А черв'ячок, дивіться, який відбірний я виростив. Дивіться, який гарний. Взяв пару штук, небагато так. Багато мені не потрібно. Дивіться, який гарний, красненький, дивіться. Вообще клас. Кому потрібно, замовляйте. Відправлю новою поштою, яка різниця мені. Дивіться, який гарний. Власного виробництва. Красний, чудовий. Зараз спробуємо на нього що-небудь піймати. Хоча навряд чи ще ранувато, ну нічого, спробуємо. Так, поплавочок у воді. Дивіться, як гарно. Знайшов качани з кукурузи. Бокали, хтось пиво пив, звісно, трошки мусору оставили. Нічого, наступного разу їхатиму, візьму граблі. Тут все повигрібаю, поприбираю, щоб було все чистенько і гарненько. Цікаво, хто качани. А тут рядом кукурудзяне поле. Бачите, хтось качани приносив сюди і тут їв. Воно таке, як лежанка, бачите? Таке, як лежанка, хтось може заяць. Чи хто, напишіть в коментарях, хто кукурузу тягає, краде. А качани не прибирає. Так.
До берега трошки зносе поплавочок. Та навряд чи воно клюне. Це так я просто приїхав поглянути, як тут наше місце. Чи ніхто його не розламав, не розбомбив. Це кума. Містечко. О, відеречко залишилося. Надо його забрати. Що тут є, інтересно? Гадюки і змії? Та ні. Нема нічого. Відеречко треба забрати наше. Наступного разу прикормку в ньому привезу, щоб рибу при... прикормлювати. Так, щось з носа дуже до берега. Сюди спробую. Черв'як, звісно, гарненький. Живенький, викручується. Якраз приманює рибку, яка ще не проснулась, напевно. Так. Ну нічого, посидимо хвилин двадцять. Та й будемо збиратися додому. Друзі, пробував різну глибину. І з дна, і зверху, і посередині. Результат нульовий. Так що сидіть вдома біля телевізорів. Нікуди ще не потрібно виїжджати на рибалку, тому що риба ще не ловиться. Так, а ми вже зібралися. Буду йти до машини, тому що ще йти далеченько. Зараз ще котиків наріжу. Нічого, будемо включатися. Так, положив вудочки. Взяв ножик такий в машині. Жабокол. Зараз наріжу трішки котиків додому дружині. В цьому році ще не бачив їх так зблизька, то зараз трішки наріжемо. Так, ну нарізав трішки котиків. Повезу додому. Кому сподобалось таке відео, ставимо лайки, підписуємось на канал. Все буде Україна!